Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме чому Полісся втратила очки з Інгульцем, перемогу по-чемпіонськи від Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу «Зоря» Олександрія, де перемогла команда Ротаня з рахунком 2-1. На початку сезону за нашими командами дуже цікаво спостерігати, тому що ось, наприклад, Зоря, яка грала лише там з Чорноморцем і Інгульцем, було цікаво, як вона себе проявить з більш гідним суперником, який у своєму складі має більш досвідчених гравців. Що стосується підопічних Ротаня, то вони взагалі зіграли лише один поєдинок проти ЛНЗ, і враховуючи те, як черкаська команда зіграла проти лівого берега, то це також не показник, а тому цей матч був дуже цікавим. На мою думку, обидві команди за складом більш-менш однакові, ну тобто десь там в захисті Олександрія краще, десь в нападі Зоря краще, і плюс-мінус воно одне й те саме. Але зрозуміло, що командами керують зовсім різні людини, тому що є Руслан Ротань, який вже має там певний досвід на тренерській посаді, а є Юрій Коваль, який більшість своєї кар'єри провів на адміністративній посаді. Якщо взяти увесь поєдинок, то напевно обидві команди заслуговували зіграти у нічию, тому що якщо подивитися на ту кількість помилок, яку припустилася Олександрія наприкінці другого тайму, то там, звичайно, могли пропускати і другий, і третій голи. Однак відчувалося протягом, напевно, усього матчу, що десь Олександрія щастить і що те невезіння, яке було наприкінці минулого сезону навесні, їм повертається зараз, і зараз вони набирають максимум очок, що для них зараз дуже важливо. Луганська Заря також провела поганий поєдинок, бо можна просто подивитися на той момент, коли Ковалець забивав свій гол зі стандарту. Гравці просто підпригнули, но м'яч пролетів під ногами. Звичайно, що Турбаєвський нічого не бачив. Однак, кого хочеться відмітити у цьому поєдинку, це бразильця Безеру, який класно розіграв стіночку зі своїм одноклубником і забив гол, а після цього постійно напрягав гравців Зорі і наносив небезпечні удари. У підсумку маємо другу поспіль перемогу Олександрії, яка в подальшому може стати взагалі куражною. А ось у Житомирі відбулася сенсація, де Інгулець зіграв з Полісся 1-1. Тиждень тому, коли я розповідав, що Полісся перемогло Шахтар, я загострював увагу на тому, що в цьому немає нічого надзвичайного, бо в нас частенько таке буває, коли якісь команди перемагають Динамо або Шахтар, тобто трапляються якісь сенсації. Ну а те, що Полісся здобуло тут перемогу проти Шахтаря, це не означає, що вони і надалі перемагатимуть, тому що Ми ж бачимо, що їхній кадровий потенціал у класі не найкращий, і що коли вони зустрінуться з якоюсь командою, яка поставить автобус, то, звичайно, у них будуть проблеми. Ну а другим чинником є те, що вони витратили майже увесь свій емоційний ресурс на перемогу проти Шахтаря. Емоційний ресурс, він ще менше, ніж фізичний ресурс. Якщо його там нема, то це не як там собі знайти другий подих, і ти там як на крилах літаєш по полю. Емоційний ресурс, він дуже вичерпний, і його складно знайти ще й в таких важливих матчах. Ще один важливий чинник, який я розповідав у минулому відео про Полісся та Шахтар, це те, що щоб не втратити цю цінну перемогу, потрібно і надалі перемагати. Тобто ціна цієї перемоги буде меншою, якщо Полісся втратить очки з Поліссям. І ми бачимо, що вони це і роблять. Тому, можливо, ось та п'ятикратна премія від президента клубу Буткевича, вона дуже знеціниться, якщо вони будуть втрачати очки з такими командами, як Інгулець та інші. Що стосується взагалі цього поєдинку та матчу, то, звичайно, Інгульцю пощастило, що вони забили швидкий гол і завдяки цьому там змогли там певний період часу грати за їхнім сценарієм. Так, звичайно, Поліссю вдалося завдяки дуже швидким ногам Олександра Назаренка зрівняти рахунок, але в подальшому більше нічого не змогли. Полісся ж, як бачимо, не може забивати більше одного голу. Це ми бачили в усіх матчах і в Лізі конференцій, і проти Шахтаря, і зараз проти Інгульця. Звичайно, проти Шахтаря це принесло перемогу, ну а тут нічия як поразка. Ну і ще один матч, який відбувся у суботу, це Карпати – Динамо, де кияни перемогли з рахунком 3-1. Цей поєдинок дуже цікаво почався, тому що вже на першій хвилині Карпати відкрили рахунок і відкрили його не якимось рандомним м'ячем, а дуже цікавою комбінацією, де Підлепенець обіграв гравця Динамо, віддав ідеальну передачу на Очеретька, ну а той просто розстріляв ворота. Однак поки що рівень львівських Карпат не дозволяє скористатися таким швидким голом. Тобто забили швидкий гол і далі грайте у такий сценарій, який ви хочете. Але всі також ми прекрасно розуміємо, що вони грали проти київського «Динамо», яке зараз знаходиться у дуже непоганій формі. Ми бачили, як вони розтрощили сербський «Партизан», ми бачили, як вони пройшли «Рейнджерс», і я думаю, що в них все вдасться і проти австрійського «Зальцбургу». До того ж, у «Динамо», на відміну від Кривбасу, який програв Карпатам з рахунком 3-0, більш цікава ротація і є гравці, які також можуть вийти на поле, що стосується основних, і вирішити долю не дуже швидко. По-перше, це Олександр Піхальонок, який тривалий час пристрілювався по воротам, бив, бив, десь два рази вдарив небезпечно і вже на третій раз влучив. Хоча, звичайно, це було не без долі везіння, коли був рикошет.
Після цього у підопічних Лупашко вдавалося не пропускати більше голів, ніж вони пропустили, однак майстерність гравців «Динамо» показала, що це дуже складно, тому що у першому таймі рахунок 2-1 міг робити Владислав Ванат, однак він це переніс на другий тайм, де спокійно розібрався, вийшовши віч-навіч. Взагалі така перемога «Динамо» проти, незважаючи на те, що це новачки Карпати, однак вони все одно забили швидкий гол, каже про те, що «Динамо» вміє перемагати у майже будь-яких моментах. Так, це було непросто, пропустили перші, зрівняли, вийшли вперед, але показує те, що вони вміють виходити з будь-якої ситуації. Такі перемоги взагалі можна вважати чемпіонськими, тобто, можливо, десь ця перемога згадається, що вони колись там здобули вольову перемогу, но пізніше ці три очки знадобляться їм, щоб посісти перше місце. До речі, ще один важливий чинник в цьому поєдинку – це те, що забив свій гол Владислав Ванат, і це перший гол в цьому сезоні. Для нападника це дуже важливо, якщо він продовжить так забивати, то результати «Динамо» можуть бути ще кращими. Тобто без втрат у чемпіонаті України, спокійний вихід до фінальної частини Ліги Чемпіонів і так далі. До речі, ну і ще одним цікавим моментом у цьому поєдинку є те, що на матчі Карпати «Динамо» на стадіоні Україна у Львові було присутньо 6300 вболівальників, і це рекорд з початку повномасштабного вторгнення. Можливо, це й допомагає Карпатам вдома грати на відмінно, як вони це зробили проти Кривбасу, як вони це зробили швидко на перших хвилинах проти «Динамо», тому чому би ні, якщо у команди є така підтримка на стадіоні. Ось у Рівному Кривбас впевнено переміг Верес з рахунком 2-0. Цей матч можна сміливо собі назвати таким собі червоно-білим дербі, тому що у обох команд ці кольори є основними. Якщо дивитися цей матч і робити якийсь аналіз, то, напевно, головним успіхом Кривбасу є те, що вони забивають швидкий гол і завдяки цьому далі розвивають свій успіх. Ми бачили, коли вони не забили швидкий гол з Карпатами, коли не реалізували свій пенальті, но після цього підопічні Лупашка скористалися цим і вийшли вперед. На цей раз в матчі проти Вересу вони забили першими і вже робили так, як це їм потрібно, і контролювали хід поєдинку. Тому що рівняни стали грати у більш відкритий футбол, відкрили зони, ну а це дозволило Кривбасу створювати ще більше небезпечних моментів. Хоча, звичайно, Кривбас взагалі в цьому поєдинку міг програти самим собі, тому що Дібанго віддав дуже незручну передачу назад, після чого гравці Вересу виходили віч-навіч. Ну а Романчуку єдине, що прийшло на розум, це зірвати атаку та отримати пряму червону картку. Хоча у підсумку це, можливо, допомогло Кривбасу не пропустити гол, бо вони і так грали у більшості, але після цієї червоної картки Романчука вони грали після цього у 10 кожна команда. Взагалі, ось цей момент з Дібанго, він трошки такий неприємний для нього, тому що Ми ж прекрасно розуміємо, що про нього зараз дуже багато чуток, що він може перейти в якийсь там більш кращий чемпіонат за великі кошти, там за нього дають 3-4 мільйони євро. І якщо Кривбас не потрапить до Єврокубків, там не пройде цей іспанський Бетіс, то, звичайно, їм прийдеться відпускати і Дібанго, і, можливо, когось ще. Ось у Черкасах ЛНЗ здобув вольову перемогу над львівським Рухом з рахунком 3-1. Цей поєдинок, напевно, важко судити, тому що у львівської команди зараз багато втрат, тому що раніше вони відпустили Таласа до японського чемпіонату, сьогодні були відсутні ще два гравця, а тому це була трошки інша команда, на відміну від тієї, яка готувалася до цього чемпіонату. Ну а ЛНЗ, яка має у своєму складі багато легіонерів і багато гравців заміни, вони постійно когось купляють. Наприклад, Момо, нападник, ми бачили, що він проявив непогані якості, хоча, звичайно, ще потрібен час для адаптації, щоб він показав ще більше своїх вмінь. І в цілому у львівської команди виходило більш-менш грати, навіть забили першими, Квасниця показав знову дуже високий рівень своєї гри і міг забивати пізніше і другий гол. Однак завдяки красивим більярдним голам ЛНЗ вони вийшли вперед. Пізніше і Притула міг зрівняти рахунок за Рух, однак перемога була в цьому матчі на боці ЛНЗ. Ну і останнім матчем третього туру був лівий берег Шахтар, де перемогли гірники з рахунком 1-0. Цей матч був дуже схожим на той, який був на минулому тижні, коли Полісся перемогло Шахтар, тому що лівий берег прекрасно розуміє, що проти такої команди, як Шахтар, потрібно грати у захисний футбол, бо вони у своєму складі мають дуже багато якісних гравців, бразильців, і, звичайно, у відкритий футбол атакувати постійно, відкриватися їм буде дуже важко. І до 60-ї хвилини у них було більш-менш нормально, Шахтар не створив багато моментів, один напівмомент. Однак ми ж прекрасно розуміємо, що грати без м'яча набагато важче, ніж коли ти граєш з м'ячем. А тому на весь матч цього не може вистачити. Хоча пізніше, коли я спілкувався з Олегом Синицею, то він сказав, що з фізичного плану все було добре і вважає, що сил вистачило на весь поєдинок.
Ну, я так скажу, сил нам хватило. Досвід набирається тільки через такі ігри. Так, ми грали від оборони, це було ясно, тому що Шахтар команда високого рівня. Тому пропустили цей гол. А так, в принципі, супермоментів якихось там не дали зробити. Виконали велику роботу фізичну, десь чогось не вистачило. Будемо працювати далі над цим та над своїми помилками.
В минулому турі Шахтар програв Поліссю. Ви звертали на цей матч увагу?
Звісно, дивилися з хлопцями цей матч, бачили, як грало Полісся, щось з цього брали для себе. І знали, що Шахтар вийде злий, тому що програли в тому турі. І виконували те, що від нас хотіли тренера. А що вийшло, що не вийшло, вже будемо розбирати.
А взагалі після цього поєдинку виникає невеличкий підсумок, що не таке ж було і круте Полісся в минулому турі, коли перемогло Шахтар. А ми бачимо, що у гірників і надалі є проблеми з позиційною атакою та створенням моментів. Я вже постійно про це казав, і як ми бачимо, що незважаючи на трансфери Марлона Гомеса, хоча він зараз травмований, і інших бразильців, які коштують 10-15 мільйонів євро, в них все одно є проблеми. Поки що, як ми бачимо, у Маріна Пушича вирішити цю проблему проти таких впертих команд не виходить. До речі, це також підтвердив Валерій Бондар, з яким я поспілкувався після матчу.
Стосовно, як проти вас грають ось ці два останні матчі, вам, знаєте, як це подобається, що проти вас так люблять грати? Тобто такий захисний футбол, бо по-інакшому, можливо, не можуть.
Ну, я не знаю, напевно, що на це відповісти, тому що, ну, або ми так робимо, що команди так грають, 11 чоловік ззаді, або це вже їх тактика і Полісся. Також 11 гравців було в своїй штрафній, і зараз лівий берег. Ну, вони хочуть зберегти результат, вони хочуть там виграти або якусь нічю з Шахтарем зіграти, тому що всі знають, що Шахтар, Динамо – це гранди українського футболу, і завжди дуже приємно з ними заграти, особливо там, якщо є якийсь позитивний результат. І, звісно, це змушує тебе якось реагувати на ці події і змушує тебе шукати якісь моменти для того, щоб забити м'яч, якісь варіанти. І, звісно, це дуже непросто буває.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!